Зимова якоби красота. Чуть-чуть би сніжку побільше, була б бомба. Так, народ, всім привіт. Значить, не сидиться мені вдома, вже надоїло сидіть. Що ж ти, блін, квартира, чотири стіни, нема що робити. Якби, може, було б частний сектор, пішов би десь щось там поковирявся, щось там, он, сніг позамітав, не знаю, там, ну що-небудь би робилося. А в квартирі, ну, скукота, як каже Сонечка. Значить, приїхав я на поле посозерцать, що тут. Поки з собою, поки грузив інвентар з собою. Замерз, мінус дванадцять на сьогодні. Морозяки стюжать, я тебе дам. Що інвентар грузив? Грузив пилку, висоторез. Щось мені так придумалося, коротше, заняться чуть-чуть порядками. Розпочать цей, цей момент, бо якоби, ну, метрів п'ятсот територія, ну, самому, я думаю, це буде довго. Поки Васильок там на лакшерях, блін, то, думаю, чуть-чуть потихонечку піду і буду займатися порядками. Що таке в моєму поніманні порядки? Це ось гілки, які йдуть за цих дерев. Тобто, коли ми там ще сіємо, воно ще нормально, ще пойдет. А от коли я в цьому році орав, це просто жах. Якби прям восьмикорпусний плуг був, то, в принципі, питань немає. Отут там п'ять корпусів би йшло, і трактор йшов би отам, було б все нормально. А коли в тебе там, виходить, чотири корпуси і корпус один там чуть-чуть виходить за колесо, і оце б отут я тупо йшов би і цепляв би трактором. Вроді би дивишся знизу, ну такое собі, да? Ну там, по голову, скажімо так, ну отак, вроді би там туди-сюди. А в тракторі шкребе, дере, що це жах. А думаю, взяв висоторез, потихонечку піду, напевно, підпилювати. Погодка така, хоч і прохладно, але штільок без вітру. Нормально. Це наша ділянка з кукурузою, яку ми залишили, і тут будемо сіяти по прямому сою. В планах так, а як буде, побачимо. Е, отакий фон на сьогодні вона має. Цурупаля стоїть, да, є нерівності, ну а що ти зробиш? Яке буде, таке буде. Соя Мустанг, вона то, в принципі, плюс-мінус височенько зав'язує е, нижній боб, то я думаю, щось та буде. Оця вся палка, воно стрюхне, але як можемо бачити, он, е, чорне ми бачимо на оранці, да? А на кукурузі чорного чогось ми не бачимо. Як не крути, снігозатримка, снігозатримка є. Е, хтось там скаже, що оранка це тема, хтось скаже, рихлення це тема, хтось нолі. Е, я вам скажу, е, треба, треба все на свій лад попробувати, а тоді вже, так як говориться, стверджувати. Да? Ми ось попробуємо, такого в нас ще досвіду немає. Е, по прямому Після сої соя єсть, досвід всього-всього. Після сої кукуруза єсть. Ну, а тепер буде після кукурузи соя. Теж буде досвід. Подивимось, що з цього вийде, роя. Я думаю, все буде добре. Головне — це зимова волога. Оце ось. Ось сніжок, дощі, які йшли, це головне. Ну і плюс не виключення без тієї вологи, яка випаде з посіву до моменту е, по вегетації, теж треба якісь опади. Якщо буде тільки зимова волога, то і без опадів після посівної, то все одно діла не буде. Хоча, хоча, коротше, то бабка надвоє гадала, не будемо сильно умнічати. Значить, оце хочу займатися таким. Хто підтримує таку ідею? Хто займається такий, такою дуристикою? Е, точки стоять, оце ні, тут ніхто чи виміряли десь. А, ось, ось, дивіться, наглядний приклад. Ось точка, кінець ділянки. Во. Тобто, ось як ми бачимо, отак і пішов. Але ж ти сюди його заїхати не можеш, тому що мішають гілки. Ніхто сюди і не заїжджатиме. Але просто, щоб оте, що є, його потрібно якось обробити. А е, оці гілки, вони це все діло заважають. Трактор дереться, наверху стоять, соответственно, ж, антени, там є фари, є зеркала ті самі, десь гілка, десь що. Ну, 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 хто в цій сфері, той розуміє. Хто цього всього діла не шаре, хто лежить на дивані, якому в голову придавила пружина, він буде писати. Повипилювали посадки, він буде писати, там дихати не буде йому чим, і тому все це діло подібне. Те, що дуби отакі не обхватиш, випилюють на дрова, цього ніхто не бачить. А те, що фермер там той чи інший все біля, біля поля приакуратив ту чи іншу ділянку, все, це враг народа. Це враг народа, його треба чуть ли не розстріляти. А я рахую, що це правильно. Це так само треба і біля дорог робити. Ми робили в свій час таку процедуру, тому що техніка не могла проїхати. Тепер попідпилювано, там плюс-мінус, і то вже треба пиляти. Так що це така моя задумка. Чуть-чуть попиляю, довго не буду я тут шаритися. Е, настільки в мене буде бажання. Е, таке, знаєте, подихаю свіжим воздухом, якусь фронт роботи зроблю, там навіть десять метрів пройти, і то, що це вже буде позитив. Те, що чуть товстіше, пилкою на дрова, те, що мілке, на кучку, а тоді, як буде час, буде можливість приїхати арпальчиком, його перебити, і буде е, красота, порядок. Ось, навіть далеко ходити не треба. Ось як березу хтось спиляв на дрова, ну, ну це нормально. Як підпиляв гілки, навів порядок, все, то дихати їм немає чим, е, то задувати буде, то там, що там іще я казав, все їм не так. Тим експертам. А що тут, вішанок нема на березах? Та не бачу, тут, мабуть, живі берези, хоча можуть і висіти.
Щас, в общем, я, наверное, щас ще отут попідпилюю ці однолітки, щоб таке площа була, в случае чого можна було і весною приїхати по вегетації, клац, е, дойти спокійно, бо воно як оце весною позаростає, ну не, не, не зайдеш взагалі. Е, ще хочу дроном зганяти. Оце у нас е, відстань десь вісімсот з копійками метрів, з цього краю до того. Чи долетить, треба подивитися. Ну і подивитися, що там, бо з тої сторони не доїдеш, там ґрунтова дорога, перемети, калюжі, тобто не годиться. Так, хорош телепать, работаем, негри, хоч і сонця нема, а треба работать. Фронт роботи ясен.
Where do you go when I'm here in the dark? Or in a cloud, just a tear and a spark. Where do you run when my heart calls your name? You leave me in silence, you leave me in flame. Every night, same fight, I reach out, you're out of sight. Why, why, you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why, why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you. Oh yeah, I sing them to you. Where do you go with the songs that I made? I gave you my voice, but you never stayed. Where do you run when the bass drops again? I'm dancing with ghosts in the neon rain. Cold desire, midnight fire. You're my high, then you retire. Why, why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why, why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you. Oh yeah, I sing them to you. Hands up high, lights go strobe. I want your heart, but you slip my hold. Beat on beat, I chase that sound. Love like smoke, it won't come down. Why, why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why, why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them like this. Oh yeah, I sing them like this. I sing them like this, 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 this.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Хух, морозець дає про себе знати. Вроді би і нагрівся, а е, лице це торба. Мороз береться крепко. Ну, як на мене, вже дивіться, вже нічого так виходить. Вигляд вже на порядок краще, чим було. Ну, камера ж всього, всього діла не передає. А якщо так, ось висять, бачите? А тут вже не висять. І то, і то. Треба з корзини, треба з трактора його вище підрізати. Все, що максимально можу знизу, стараюся забрати, але з трактора було б краще. Хто думає, що з даною балалайкою е, легко пилять, то я вам скажу, що не сильно то й легко. Одне діло, коли на корзині в МТ-зончику піднялося, ти на коротку і напряму пиляєш. А друге діло держати його так до неба і тут же ж пилять, плюс стріла на все. То не так воно і легко. Що ми маємо? Маємо гілочки отакого характеру, які подрібнить арпал. Колись, як буде час. А отакі ось ось три дрючка. Он. Більше й немає таких. Положимо там, хай лежать. Е, може потім в процесі колись заберуться. Тобто я рахую, що тут в даній ситуації немає нічого, е, як сказати, і противозаконного так само, і е, поганого там. Дихать буде чим, не переживайте, воно все одростає е, такими темпами, що не встигаєш за ним цим всім ділом дивитися. Е, все чітко і для техніки, я думаю, буде на порядок краще. Бо я в цьому році, я ж кажу, по кущам як орав там, чи й ділянки ті не наші, там де не е, приокурачено. Це просто була жопа. По вікнам, по пластику таке писало, що я тебе дам. Тому поняв, що треба підпилювати. Ну, я думаю, це правильно. Е, багато хто зрозуміє, ну а понятно, що е, пружина кому голову надавила, то той скаже, що не треба, херня, дихати нема чим, не дай Бог, о Боже, туди-сюди. Погодка, сніжок пускається, такий невеличкий.
Ну така прям прикольна. На охоту якраз би сходить би була б бомба. Але заборонено. Я думаю, це в цьому ярку. Е, там по-любому зараз якась діч є. Або зайці, або кози. Це. Ну я уверен в цьому. Якби щоб хтось ще один був, щоб по ту сторону піти, погопать, може вискочило, якраз би заснять. Ну, на жаль, я сам, тому, тому працюємо. Зараз я це все діло приберу, потім чайку поп'ємо. Поп'ємо, це чуєте, за себе, це що виходить, за себе і за свого другого я кажу, чи що. Поп'ю чайку, взяв з собою все необхідне. І чуть-чуть, ну вже якісь метрів двадцять-тридцять вже і пройшов. Ще чуть-чуть пройду і на сьогодні баста. Машину не глушу, щоб як замерзну, то гріться. Не протягло, бо все може бути. Морозяка, зараз десь вітер з-під низу, з-під боку. Оце отак. Ну, а ви пишіть свої коментарі, хто що думає з приводу цього даної такої не агрооперації. Без неї нікуди. Так, працюємо. Поносив гілочки, оце ось дивіться, тут ось пройти я не можу. Гілки звисають капздець, соответственно, і трактор не проїде. А тут уже вроді би і красивіше. Ну, гілки носить е, довше, чим пилять. Щось воно так закономірно. Ну, зараз скучно самому, то хоч е, з кимсь, да, допустим, то анекдотик, то там ще якась моменти, нюанс, нюанси. Погомоніть все-таки веселіше. Так що, Васильок, давай вже хорош там дівок за жопу мацать. Давай, вертайся в русло, будемо работать. Сонце ще ж он високо. <laughs> Шучу. Значить, що хотів ще сказати. Оце дивіться, яка купа вийшла гілочок. Якщо ми їх зараз переб'ємо на арпал, там вийде, ну, може, дві балії оцих желізних там по сто-сто двадцять літрів, ну, максимум, я так думаю. А з виду, кажеться, куча, це зараз на легкої прицеп ще херени влізе. Що по дровам вийшло? Ну, отака ось купка. Такі товстіше, тонкіше. Е, те, понятно, що і арпал перерубає. Е, ну, то вже так вийшло, воно як зверху отпилю. Я хвост стараюся відпилять, де гілка висить. А тоді вже е, те, що йде до деревини. Бо як все місці пиляєш, воно тоді падає, може це грати і може дати по голові. То я стараюся так. Все, в общем, це зараз зробив, зараз поставлю чайничок, хай кипятиться вода і піду ще поработаю. Потім вернусь, кофійка поп'ю, те, що напиляю, приберу. І, мабуть, на цьому буде баста. Дивлюся, це як їхав, слідки ось є, мабуть, дровішка все-таки е- беруть, пиляють, тому що зима, холод, <laughs> літом вже ж їх ніхто пилять не буде. Так як само, як і санки робить, правильно? Правильно, це ще сам собі думав, це ж я колгоспи не застав, ну, чув, як люди розказували, що коли робили в колгоспі, це зимнє время, снігу хто знасіке, Пиляємо посадки. Порядки наводились і так далі. Зараз колгоспів нема, нікому це не треба. Тут оце дорога в нас тут. Колись отут, ну тут не буду брехати, чи дві мажари розминалися, це ось вона. Чи одна, ну коротше, це була е, щебенковська дорога, ну щебенка тут засипана. І всі тут ганяли. Соответственно, вона була в прилег... ну, в належному стані. Зараз позаростало, це ще тут проїхати можна, а от туди далі вже я цією машиною не проїду, тому що ну, гілки царапать. Ну, проїхати то проїдеш, тільки поцарапаєш машину. Я до чого, що е, як проходить дощ, ми туди не можемо проїхати. Можемо сюди доїхати. Ну, от подивитися, що там у нас буде соя, наприклад, чи подивитися на кукурузу. Можна сюди проскочити після дощика, посозерцати. Але ж далі не проїдеш. То навіть осінню, отам, чуть-чуть, поки був час, підпилялося, Васильок був во главі і підпиляв е, для проїзду легкової машини, щоб не царапати. Да, багато ми не спіли, ну якби кожен по чуть-чуть підпиляв, то вже б і дорога якоби була б, і всі ж сюди їздять. Ну, маємо, що маємо, що це, що, що я це починаю філософствувати, коли біля своїх та не всі можуть поприбирати, попідпилювати, а то ми за те, що їздять всі. Ну, такое себе. Але думки, як на мою думку, правильно. Кожен по чуть-чуть і вийшов вже в конечному результаті результат. Гривня до гривні і вже буде сто, правильно? Правильно. Так, достаю свічку. Ось вона у мене вже заздалегідь. Ох, як тепло в будці. Таке хоч бери ночуй. Ех, ну, в смислі ночуй. Ночі на ночівлю в этот, в ліс. Е, свічка ось. Ага, грілка там. Хотів ще показати ось. Поламався в мене пістолет. Не то, що поламався, десь щось тече на заправочній станції. Замовив у хлопців е, А З С Агропром, там, де ми в них і замовляли станції заправочні. Замовив такий пістолет і отаку ось хероборку, муфточку, щоб пістолет не скручувався на шланги, а проверталося воно. Бо в нас на первій, виходить, шланга прямо на пістолет, і коли ти крутиш пістолет, те перекручується і шланга, не то пальто. То це отаке замовив. До речі, про їхні станції. Ну, звісно ж, реклама, без неї нікуди. Рекомендую всім, хто ще досі тягає ті каністри, А З С Агропром або вводьте в гуглі А З С Агропром, і вас потім там перекине на їхній сайт, він буде називатися, по-моєму, Тура. Тура, Тура, якось отак. Якщо вдруг хтось не знайде, напишете, якщо комусь треба. В них є все, від великого до маленького, від дешевого до дорогого, підберуть на ваш На ваші потреби. Ми оце вже користуємося вже років три, мабуть, саме першої станції. Вона вже більше п'ятдесяти тонн перекачала. Ми поміняли е, двічі фільтр, е, поставили були фільтр ще сепаратор дополнительний. І так, і оце ось поломився пістолет. Ну, те, що поломився, там, мабуть, резиночка десь. Отут воно, е, звер, десь отут воно тече, а попадає ось сюди. Тобто, є момент, є нюанс, я щоб е, поставити новий, а той тоді вже будемо ремонтувати. Е, хто це зробив таке невеличке замовлення, і вам рекомендую, кого, хто ще досі мучається з тими каністрами. Е, зверніть на це увагу. Так, все. Час розпалюю і хай чай, чайок закипа. Як же я балдею, це народ з цієї конструкції. Просто бомба. Це фінська свіча, це знахідка. Красота. Десь димочок дає. І температуру дає. Зараз він вже розгоратиметься. Прям просто отлично вообще. Інтересний момент, а якщо її, зараз закипячу чайник, притушить, чи потім знову її реально розпалить, чи нереально. Може, якщо вийде, сам для себе таке попробую. І зараз туди-сюди, поки я ще схожу ще пильну, чайничок закипить. Сніжок у нас іде. Такий дрібнесенький, дрібнесенький, його й не видно, мабуть. Ну прям природка по-своєму зимня класна. Це один я тільки такий дурачок, що торчу от такої погоди. Коли мінусяка, правда, попустило, я думаю, вже градусів сім-вісім. І так на природки, димочок, прям, ну вообще. Кайфи, кайфулі. Кайфи, кайфулі. Щас ось пойдет. Та тут ще, ще процеса. Ну класна штучка. Зайшла мені одним словом. Ну та що, пару-тройку годин пошарився, подихав повітрям. Е, кофійок на природці попив, чуть-чуть потрудився, сорок п'ять метрів підпиляв, підпиляв, не випиляв, не вирубав, а підпиляв. Це дуже великі, дуже велика різниця, багато хто е, путає, що таке вирубав, що таке е, чи цей, випиляв і що таке підпиляв. В даному випадку тут створено чи зроблено підпил. Забралися лишні гілки, які заважають проїзду техніки. Ну, тут ще роботи і роботи. Ну, тим не менше, знаєте, так, якщо прикинуть днів за сім, ну хай беремо грубо десять, можна самому дойти спокійно туди, до того краю і більш-менш приакуратити. Вже як не крути, вже можна буде і трактором проїхати, і підорати, і піддискувати, і що там треба, то і все зробити. Тому що ото тут, наприклад, тут це зробити не можна буде, щоб отут ось диски йшли, наприклад. Чого? Тому що ж гілочки. А тут я поубирано ось гілочки. Вже, в принципі, по висоті плюс-мінус трактора должно бути адекватно. І все одно трактор зацепе. В будь-якому случае. Але ж уже не отакі гілки, як ось лежать ось, да? А вже ж таке, ну, блін, тоненьке, поверху пошкрябало та й полетіло собі далі.
І хай висить собі. Ну, тим не менше, буде час, його треба з корзиною, все приакуратити, все зробити, і тоді все буде по феншую. Бо як не крути, з цієї сторони, оце отут треба було б е, пробігти дисками. Я взагалі хочу оце, де ми будемо по прямому сіяти, по периметру е, на троє-четверо дисків пробігти, е, пообдисковувати його ці всі краї по цьому периметру. Ой, е, Бо воно там КАМАЗи їздили, там трактори, там комбайни, там ще що-то, е, щоб воно було, скажімо так, е, підірване, не втрамбоване. Може, більше дисків, ну не знаю, може, повністю краї оці, але все одно вся площа залишається отак, як вона є, і нормально воно там це все діло буде. Е, Кукурузина, саме стебло, воно перетрюхне, до осені там уже нічого не буде. Е, По тому, що нерівно, ну, яке є, таке і є. Е, Треба буде просто знайти комбайна із гідрофлексом, щоб він гарно копіював площу. Не просто флекс, а з гідрофлексом. Такий є, Джон Дірчик, помните, нам убирав. В них ця вся конструкція є, вони іменно брили, ну, ідеально. Тут так само вони поїдуть, я ж кажу, те стебло, воно буде порохом. Ну, доживемо, дай Бог, посіємося, дійде до, діло до збирання, тоді вже цей цей момент покажу, розкажу і подивимось, що. Бо прикинули це для обробки, такі суми, такі затрати треба понести. Е, а врожайність е, гіршою не буде. Навіть як може бути таке, що за рахунок накопичення вологи, що палка ця вся затримала сніг, сніг пішов у землю, більше вологи, чим на оранці. І може бути навіть кращий врожай. Ну це опять, це слова, да? Це якоби ми це не пробували, це не знаємо. Ну, плани такі. Все, народ, зворачую всю, всю свою багадільню і на сьогодні все. Порядок должен бути. Дякую всім за увагу, всім пока. Пишіть, коментуйте, не забувайте.